Ну а до нас доєднується Олексій Рихлюк, керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Південного регіону. З ними будемо говорити про цю справу. Почнемо, скажімо, цю розмову. Вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, студія.
Пане Олексію, ну от хотілося б дізнатись, ну і ваш статус юридичний в цій справі, чи безпосередньо вам, чи безпосередньо ви спілкувались от з підозрюваними? Ну тому що, щоб зрозуміти, як вибудовувати розмову краще.
Значить, повідомляю, що я на даний час є процесуальним керівником у даній кримінальній справі за обвинуваченням цих підозрюваних осіб і володію всією інформацією, в тому числі, яку можна давати до засобів масової інформації.
Тоді давайте почнемо з того, ну все ж, як пояснюють свої дії самі підозрювані, що вдалося встановити? Куди вони їхали, звідки, з якою метою? Тобто, чи вони планували початково вже там, як от кажуть, так, до Молдови втікати, чи це вже, ну скажімо, скоригували свої плани після скоєння цього злочину?
По-перше, я хочу почати з того, що сьогодні було подано клопотання до Вінницького міського суду з метою обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою цим двом особам. Судом розглянуто клопотання прокурора, задоволено та винесений запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 діб безальтернативно, тобто без застави. Це свідчить про те, що вони будуть знаходитися під вартою всі ці дні. Крім того, вони надали певні пояснення під час судового засідання, по суті, визнали свою вину і розповіли декілька важливих моментів, які мають суттєве значення для даного провадження. Більш розголошувати їхні покази я не можу, однак вони мають певне значення і на даний час всі перевіряються. Що я можу зазначити? Що після того, як вони дійсно повідомили, що у водойомі вони залишили певну кількість боєприпасів, на даний час проведений огляд місця події за участю вибухотехніків, водолазів та вже встановлено, це попередньо, знайдено близько 100 гранат, а також близько 100 запалів до них та близько 25 тисяч набоїв до стрілецької зброї калібру 5,45. Це попередні дані. На даний час, поки я з вами спілкуюсь, слідчі ще проводять огляд місця події та описують все інше майно.
Була інформація, мені траплялась в тих чи інших пабліках, підтвердьте, будь ласка, чи спростуйте, що там мова йшла ще й про наркотики. Підтверджується чи не підтверджується ця інформація?
На даний час слідством не встановлено будь-яких даних, які свідчать про незаконний обіг наркотичних засобів.
Чи відомо, куди, з якою метою вони перевозили тоді цю зброю, боєприпаси?
Як вони зазначили, в них є будинок на території Вінницької області, і зі слів підозрюваних, саме туди вони везли ці боєприпаси.
А з якою метою, невідомо. Продаж, не продаж?
На даний час це встановлюється, їхні покази перевіряються, йде дуже великий комплекс слідчих розшукових дій, про які я на даний час зазначати не можу. Після закінчення всіх процесуальних дій можна буде більш детально надати цю інформацію.
Скажіть, будь ласка, пане Олексію, їхній статус як військовослужбовців, чи все ж таки перебували вони на момент скоєння злочину у лавах Збройних сил України? Бо спершу писали, що вони начебто там проходили службу там в 28-й Одеській бригаді, потім бригаді сказали, це неправда. Ну, знову ж таки, є інформація все ж таки, що вони мали якусь причетність. Проясніть, будь ласка, в цьому питанні ситуацію, пане Олексію.
Офіційно повідомляє, що статус вони дійсно є на даний час, на момент скоєння злочину, діючими військовослужбовцями Збройних сил України. Крім цього, помимо повідомлення про підозру за посягання на життя поліцейського та незаконне зберігання і транспортування боєприпасів, їм також повідомлено про підозру за статтею 408 Кримінального кодексу, саме дезертирство, тобто самовільного залишення військової частини в умовах воєнного стану з метою ухилення від військової служби.
А як давно вони дезертирували?
Вони самовільно залишили і саме невчасно з'явились на службу безпосередньо на наступний день після скоєного злочину. Саме 21 квітня почався у них склад злочину, коли вони не з'явилися вчасно до місця проходження служби.
Ага, я зрозумів. Ну, тобто, просто вони в цей момент, як вони перебували у звільненні, так? Ну, саме на момент скоєння злочину, чи яким чином? Чи вони там, не знаю, були відряджені, числилися комусь? Ну, тобто, оскільки вони мали перебувати, логічно, що або на території там військової частини, або, ну, скажімо, виконувати якісь завдання.
Я вам скажу по військовому. Законних підстав не перебувати на службі у них не було. Вони не були не у звільненні, це не був вихідний. Вони зобов'язані були, і саме у зв'язку з цим їм надана законна оцінка та повідомлено про підозру за статтею 408.
Чи можете ви повідомити, пане Олексію, до якого все ж таки підрозділу вони належали?
Я думаю, достатньо того, що я офіційно підтверджую, що вони Збройні Сили України, а до якого підрозділу на даний час, після проведення всіх необхідних слідчих дій, в тому числі на території цієї військової частини підрозділів, ми офіційно повідомимо, до якого підрозділу вони мають значення.
Тоді ще такий момент. Скажіть, будь ласка, я вже даруйте, ну от з тієї інформації, просто оскільки ви маєте безпосередню причетність до розслідувань, так, до цієї справи, то хочеться просто та інформація, навіть яка з'являється в ЗМІ, не знаю, яким тут боком, але пишуть про те, що вони були там ревними прихожанами Московської церкви. Чи так це, чи варто тут шукати якийсь зв'язок, чи це вже, знаєте, ну от все на купу там ті чи інші люди насипають.
Так, ця інформація взята до уваги в ході досудового розслідування, дане відповідне доручення оперативним підрозділам саме для того, щоб підтвердити чи спростувати дані факти. На даний час вони займаються цим питанням безпосередньо і перевіряють всі чи зв'язки їх.
Ну, а тоді, пане Олексію, уточніть ще, будь ласка, таке, тому що от сьогодні казав підозрюваний Валерій, так, Василаке, батько який, що ну, це стріляв син, але тому, що він начебто подумав, що ну, стріляли в його батька, так, і що навіть там він загинув, щось таке. Тобто, як, ну, от безпосередньо сам злочин, як відбувся, от що, ну, що пояснюють вони?
Я думаю, смотрите, на даний час повідомлено про підозру двом особам. В подальшому, після того, як ми проведемо відповідні слідчі експерименти за участю понятих, ми відтворимо ту обстановку, яка була у нас вночі, можна буде зробити офіційний коментар та чітко зазначити, хто і в якому обсязі вчиняв активні дії.
Вони є мешканцями Вінниччини, я правильно зрозумів, пане Олексію?
Ні, дані особи, вони проходили службу і проживали на території Одеської області.
Ага. А просто, ну, ви сказали, що в них будинок є десь на Вінниччині, от я намагався зрозуміти, власне, тоді.
Вони колись були зареєстровані в цьому будинку і використовували її як дачний будиночок.
Тут же така просто, ну, не знаю, напевно, якась побутова історія, а, ну, родина, так? От вони проживали на Одещині, чи вони проживали двоє, чи якась сім'я, от, ну, як?
Я зрозумів дане питання. На даний час, враховуючи, щоб не було ніяких моментів і негативно склалось щодо ситуації по слідству, дані моменти поки не коментуємо. Я думаю, після проведення та закінчення об'єктивної повноти можна буде в якості прес-конференції виступити і зазначити про всі обставини, коли вони будуть встановлені, і про них можна буде вже безпосередньо доповісти суспільству.
Зрозуміло. Ну і останнє питання. Вони свою провину визнають, так?
На даний час, під час сьогоднішнього судового засідання, так, вину визнавали.
Пане Олексію, дякую дуже за цю розмову, за те, що знайшли час нам поспілкуватися і принаймні повідомили те, що можна наразі повідомити. Олексій Рихлюк, керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону, був з нами на зв'язку. Говорили ми про справу щодо розстрілу поліцейських на Вінниччині.